Саме наше ставлення проявляє наше життя. Наше ставлення проявляє нас самих. Наше відношення до всього – це якраз наше проявлення. І тому будь-яке відношення не з позиції єдності утворює причинно-наслідковий ланцюг. Будь-яке ставлення з позиції теперішнього моменту, в якому якраз народжується все, так? Воно е, таким чином не утворює ніякої карми, ніякого причинно-наслідкового ланцюга. Саме от таке відношення, воно утворює самі події. А події ті однозначно в такому, в такій позиції теперішнього моменту не прив'язані до минулого, а отже не створюють ніяких прив'язок і кармічних ситуацій. Однозначно, що все негативне ставлення породжує, а негативне ставлення від нерозуміння цілої картини реальності породжує кармічні зв'язки, кармічні події, кармічні стосунки. Тому саме от варто змінити точку сприйняття, а отже, перспективу бачення з того, що сприймає і думає, що є якийсь причинно-наслідковий ланцюг, що щось породжує карму, і саме що породжує карму. Все це воно забирає у людини розуміння, енергію і переводить ставлення на неприйняття, переводить перспективу позиції ставлення єдиного поля, як єдиного поля. Якщо єдність, то значить любов. Якщо цього нема, то існує карма. Тому будьмо в моменті, сприймаємо вічність, сприймаємо теперішній момент.